Понад 3,5 місяці у Сумах активно розгортають свою діяльність люди, які по-своєму тлумачать Конституцію і хочуть взяти владу під свій контроль.
Носієм суверенітету і джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.
Так, на початку весни цього року вони зайняли комунальне приміщення на Супруна 13, оминули конкурси, знехтували орендною платою.
Воно ніяким чином не вийде зі статусу територіальної власності територіальної громади міста Суми.
Ці люди представляються уповноваженими, вони мають власну систему податків та членства в громаді. Більше того, на рівні з паспортами виготовили власні посвідчення, в яких назвали себе «русічами». Таке самоусвідомлення не заважає їм претендувати як на комунальні приміщення, так і інше майно.
Це ж не юридична особа, вони не зареєстровані, їх в принципі не існує. Дайте нам парк, автопарк, дайте нам все, тому що ми люди, уповноважені громадою. А чого не я людина уповноважена громадою? Вони в правовому полі зайняли приміщення. Ну я ж не розумію, все повинно бути в правовому полі. Супер. Значить, можна заходити, займати не в правовому полі, але звільняти тільки в правовому полі.
А тепер подивимось, що стоїть за такими тергромадами. Територіальна громада міста Суми на чолі з Олійником має багато спільного із прибічниками Московії та її головним обличчям Володимиром Путіним. Про це свідчать усі посилання, вказані на сторінці громади у соцмережі та особистих профілях її членів. Те саме підтверджують й решта сайтів, на яких використовують контакти і матеріали самопроголошеної сумської влади. Управління Служби безпеки в Сумській області про існування такого латентного сепаратизму під носом у містян знає, проте досі ці факти лише перевіряє.
Щодо намірів цього об'єднання громадян взяти під пряме підпорядкування комунальне майно громади міста Суми. Ці матеріали були скеровані до прокуратури Сумської області.
Там, кажуть, відкрили справу.
За фактом того, що учасникам організації «Територіальна громада міста Суми» самовільно, всупереч встановленому законом порядку прийнято рішення про створення майнового реєстру територіальної громади міста Суми, на підставі чого розроблені документи, свідоцтво про право власності, а також технічний паспорт на приміщення за адресою місто Суми, вулиця Суприна, 13. Далі на підставі вказаних документів членами даної організації зайняте приміщення.
Поки силовики та прокуратура крокують законними шляхами, самопроголошена влада продовжує квітнути на сумських комунальних теренах.